Привіт! Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко, і сьогодні ми з вами говоримо про козацькі повстання 20-30-х років 17 століття. Період 20-30-х років 17 століття позначився хвилею козацьких повстань. Але чому ж так трапилось? Насправді все дуже просто. Варто згадати Хотинську битву 1621 року, коли уряд Речі Посполитої просив допомоги у козаків в боротьбі проти Османської імперії. Козаки погодились, натомість уряд обіцяв величезні права, привілеї, вольності для козаків. Але як тільки козаки допомогли у цій боротьбі з османами, уряд Речі Посполитої мов би і забув про свої обіцянки. Після Хотинської битви 1621 року із 40 тисяч козаків уряд Речі Посполитої залишив лише 3 тисячі реєстрових козаків. Тих, хто не увійшов до реєстру, їх назвали випищиками і зобов'язали повернутися під керівництво шляхти, старост, тобто повернутися до свого попереднього стану – селян, міщан і так далі. Також не було виплачено коштів, які були обіцяні козакам за війну. Марно було сподіватися, що ці козаки, які не увійшли до реєстру, вони мирненько складуть зброю і знову повернуться до своїх панів. Так і не сталося. Ще однією причиною козацьких повстань це от власне морські походи проти Османської імперії, які самовільно здійснювали козаки. З одного боку, уряду Речі Посполитої ніби це і подобалось, що проти ворога Речі Посполитої Османської імперії козаки здійснюють походи, але насправді все було трішечки складніше. Після Хотинської битви 1621 року між Річчю Посполитою та між османами було укладено мирний договір, за яким обидві держави зобов'язувались не нападати одна на одну. А козаки й не спішили виконувати цього перемир'я, оскільки вважали його образливим для себе, і почали виступати за покращення свого правового становища. А покращити це правове становище козаки могли тільки зі зброєю у руках. І так почалися повстання. Влада Речі Посполитої не поспішала покращувати правове становище козаків. Свідченням цьому є ухвала 1625 року, згідно з якою кожен козак, який проявив себе як бунтівник, як непокірний гетьману і своїй старшині, отримував кару. Тобто протиріччя між урядом Речі Посполитої та між козаками все поглиблювались і поглиблювались. І, власне, це призвело до козацьких повстань 1625-1638 року. У 1625 році польське військо на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конецпольським Вирушило приборкати козаків, які після Хотинської битви не визнали ось цих ухвал уряду Речі Посполитої, осіли на Київщині і не визнавали владу ні польських старост, ні польської шляхти. Для допомоги козакам з Базавлуцької січі вирушили запорожці, яких очолив Марко Жмайло. Вирішальний бій між поляками та об'єднаним військом козаків відбувся біля Курукового озера. Ця битва закінчилась перемогою власне козаків, і це змусило Станіслава Конецпольського підписати з козаками вигідну для козаків Куруківську угоду. Куруківська угода була підписана восени 1625 року. За цією угодою всі козаки, які брали участь у цьому повстанні, отримували амністію. Козацький реєстр збільшувався з 3000 реєстровців до 6000 реєстрових козаків. Також вперше всіх реєстрових козаків було поділено на 6 територіальних полків: Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський і Чигиринський полки. Ті козаки, які не увійшли до реєстру за Куруківською угодою, повинні були повернутися до свого попереднього соціального стану, до своїх панів. Також на Запорожжі постійно мусила перебувати козацька залога у кількості 1000 козаків для того, щоб перешкоджати втечі селян від своїх панів на Запоріжжя. Також за цією Куруківською угодою козаки могли самовільно обирати собі гетьмана, але цього гетьмана обов'язково мусив затвердити король Речі Посполитої. Також за цією угодою заборонялося козакам самовільно чинити морські походи проти Османської імперії. І ще один такий пункт Куруківської угоди. За цим пунктом козакам заборонялося здійснювати, так би мовити, зовнішню політику, тобто не мати ніяких відносин з іноземними державами. Проте ось ця Куруківська угода, хоча вона і збільшила кількість реєстрових козаків з 3000 осіб до 6000 осіб, але власне до цих реєстровців не увійшли всі козаки. І як наслідок суперечка між реєстровцями і нереєстровцями все поглиблювалась і поглиблювалась. Але ці суперечки, вони були ніби, так би мовити, в мирний час. Але коли комусь з реєстровців або нереєстровців потрібна була допомога, козаки об'єднувались. Так сталося у 1630 році, коли відбулося повстання нереєстрових козаків під проводом Тараса Федоровича Трясила. В цьому повстанні реєстровці допомогли нереєстровим козакам. Це повстання ознаменувалося ще тим, що це вперше в козацькій практиці, коли очільники козаків звернулися до тих, хто коли-небудь був козаком або хоче ним стати, І закликав боротися за віру та вольності козаків. І як наслідок до козаків почали приєднуватись випищики, селяни, міщани. Вирішальний бій між коронним польським військом та військом козаків відбувався біля містечка Переяслав і тривав близько 3 тижнів. Як наслідок, козаки здобули перемогу у цій Переяславській битві, і коронний гетьман Станіслав Конецпольський вимушений був піти на певні поступки і підписати з козаками Переяславську угоду. В принципі, Переяславська угода 1630 року повторювала умови вже відомої нам Куруківської угоди 1625 року. Проте була одна відмінність. Кількість реєстровців збільшувалась з 6 тисяч до 8 тисяч реєстрового козацтва. Коли ми вже говоримо про повстання під проводом Тараса Федоровича Трясила 1630 року, нам потрібно згадати про так звану Тарасову ніч, яку описав у одноіменній поемі Тарас Григорович Шевченко. Мова йде про ніч на 20 травня 1630 року, коли козаки розгромили так звану Золоту роту. Золота рота, до неї входило дуже багато знатних представників шляхетських родин Речі Посполитої. Проте, скільки угод не підписували і козаки, і поляки один з одним, жодна з сторін ніколи не була в повній мірі задоволена своїм становищем. І для того, щоб трішки приборкати козаків, перешкодити їм постачати провіант, боєприпаси, зброю, щоб перешкодити втечі селян на Запоріжжя, у 1635 році на одному з дніпровських порогів було споруджено Кодацьку фортецю. Одним з будівничих Кодацької фортеці був французький інженер Гійом де Боплан, а одним з перших її комендантів був французький військовий Жан Моріон, якому підпорядковувався гарнізон, який складався близько з 2 сотень найманців. За офіційною версією Речі Посполитої, ця Кодацька фортеця була споруджена для того, щоб перешкодити набігам кримських татар на прикордонні території Речі Посполитої. Проте спорудження цієї фортеці козаки сприйняли як особисту образу. І в 1635 році козаки поверталися з одного з походів проти Османської імперії і по дорозі зруйнували Кодацьку фортецю.
Цих козаків очолив запорожець Іван Сулима. Проте невдовзі це козацьке військо було оточене, Іван Сулима був зданий полякам і страчений у Варшаві. Проте уряд Речі Посполитої не покращував становище козаків, і як наслідок це призвело до чергового повстання, яке відбувалося у 1637-38 роках. Його очолював Павло Бут Павлюк, Яків Острянин Остряниця та Дмитро Гуня. Польське військо очолював коронний гетьман Станіслав Конецпольський, а також Миколай Потоцький. Під час цього повстання відбувалося декілька битв між козаками та між поляками. І, власне, от 16 грудня 1637 року відбувся бій під селищем Кумейки, в якому козаки зазнали поразки. Такий хід подій і спіткав козаків і в 1638 році, коли відбувся бій під селищем Жовнин. І вже влітку 1638 року козаки пішли на підписання мирного договору з поляками на вигідних для поляків умовах. І як наслідок частину козаків, якими керував Яків Острянин, вони перейшли на прикордонні території з Московським царством, а козаки, яких очолив Дмитро Гуня, вони перейшли на територію поблизу річки Дон. Після цього повстання козаків 1638 року, в цьому ж році, уряд Речі Посполитої приймає постанову, яка має досить таку довгу назву «Ординація реєстрового війська Запорозького, що перебуває на службі у Речі Посполитій». Ця ординація була вкрай невигідна для козаків. Згідно з нею, козаки позбавлялися частини своїх давніх прав та вольностей. Козацький реєстр зменшувався з 8 тисяч реєстровців до 6 тисяч козаків. І до цього реєстру могли увійти козаки, які не брали участі у повстаннях. А ті, хто не увійшли до реєстру, вони мусили повернутися до попереднього свого соціального стану. Також козаки не могли тепер вибирати собі старшину, їм призначали цю старшину, скасовувались козацькі суди. Король Речі Посполитої призначав комісара, який мав наглядати за козаками, і цей комісар призначався виключно з польської шляхти. Цей комісар мав повну владу над реєстровцями, він був верховним головокомандувачем, також він мав вищу судову владу. А ті з козаків, які вирішили без дозволу комісара піти на Запоріжжя, то їм загрожувала смертна кара. І для того, щоб придушити сваволю козаків, а також перешкодити самовільно чинити морські походи проти Османської імперії, на території Запоріжжя постійно мусили чергувати козацькі полки. Після прийняття ординації війська Запорозького на території Запоріжжя протягом 10 років не було жодного такого відчутного козацького повстання.
І поляки цей період називали золотим спокоєм. Але, власне, цей спокій, так званий, він тримався на примусі, і він не тривав довго, і ми згодом побачимо, як козаки відновлять свою боротьбу за свої права та вольності. Зараз прекрасний момент, щоб ви підписались на мій канал та поставили лайк цьому відео. А ще можете написати коментар. Буду дуже вдячна. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему козацькі повстання 20-30-х років 17 століття. Ми з вами з'ясували, що уряд Речі Посполитої не спішив виконувати обіцянки, які давав козакам під час Хотинської битви 1621 року, і намагався тримати козаків під контролем. І це призвело до повстань, які з певними перервами тривали з 1625 року по 1638 рік. Внаслідок цих повстань з козаками було підписано декілька мирних угод, перша з яких була підписана у 1625 році і називалась Куруківська угода. За цією угодою реєстр козаків збільшувався з 3 до 6 тисяч осіб. Наступне козацьке повстання під проводом Тараса Федоровича Трясила 1630 року також закінчилось підписанням мирної угоди, яка в історію війшла під назвою Переяславська угода. За цією угодою козацький реєстр збільшувався з 6 до 8 тисяч реєстровців. Після чергового повстання козаків 1637-38 років уряд Речі Посполитої видає дуже невигідну постанову для козаків – ординацію війська Запорозького. І як наслідок на території Запоріжжя наступає період так званого золотого спокою, коли не відбувалося таких відчутних козацьких повстань. Але дуже наївно було сподіватися, що козаки мирненько складуть зброю і перестануть боротися за свої давні права та вольності. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Слава Україні!